Борисоглібський собор був споруджений на початку XII століття чернігівським князем Давидом Святославичем, як усипальниця чернігівських князів. Тут ми бачимо на полотні нашого художника Петраша, як виглядав Чернігів в давньоруський період. Місто складалося із декількох укріплених частин. Центральною його фортецею був Чернігівський дитинець, де жив князь, знать, бояри, дружинники. Одні дослідники говорять, що слово «дитинець» походить від слова «днішній град», тобто найбільш укріплена частина міста, як дно горщика. Інші говорять від слова «діти», так називалися молоді отроки, юні дружинники чернігівських князів, які тут проживали. Тут був красний двір чернігівських князів, збереглися найдавніші собори міста, Спаський собор, Борисоглібський собор, Благовіщенський собор, це двір Буйтура Всеволода, це брата Ігоря Святославича, героя Слова полку Ігореві. Благовіщенський собор не зберігся. Після війни його розкопував археолог Рибаков і знайшов поховання Буйтура Всеволода. Ну, Буйтур, це зрозуміло, який у нього був характер у брата Ігоря. І віз череп в Москву. І відомий антрополог Герасимов відновив зовнішній вигляд брата героя Слова полку Ігореві. Друге кільце укріплення – це був Окольний град. Там уже народ жив, звичайно, бідніший. Міщани, купці. Третє кільце укріплення, передгороддя з'являється у XII столітті, окремі слободи боярські, села. Площа була велика міста, займала десь близько, як вважають археологи, 400 гектарів, проживало десь 30 тисяч жителів.
Де розташовувались перші монастирі, Печерний Іллінський монастир, заснований знаменитим монахом Антонієм Печерським, кургани Чорна могила, де був похований легендарний князь Чорний, Єлицький монастир, біля П'ятницької церкви П'ятницький монастир. За своїм значенням в Київській Русі Чернігів був другим містом після Києва. Унікальні експонати – це капітелі XII століття. Колись вони прикрашали собор зовні, але потім були знищені під час перебудов собору, тому що зображення ми бачимо не християнські. Як тільки вони були знайдені під час розкопок, коли собор відновлювався Миколою Холостенко, видатним українським реставратором київським, вони зразу зацікавили вчених, які тут тварини зображені. Одні говорять, що це вовки, інші говорять, ні, це барси. Треті говорять, що це гепарди. Бачите, в них кігті не втягнуті. Гепарди або пардуси. Це тварина, яка водиться в Африці. Вона біжить як машина, коли вона переслідує жертву. Але ж це тварина, яка не характерна для наших лісів. А от в літопису згадуються гепарди. От, наприклад, вперше Москва згадується під 1147 роком. В зв'язку з якою подією? Юрій Долгорукий, засновник Москви, як він вважається, це молодший син Володимира Мономаха, приймав у Москві на кордоні Володимира Суздальського князівства і Чернігівського свого союзника, Новгородцівського, а потім Чернігівського князя Святослава Ольговича, в честь його дал обет силен в Москві. Ось з якою подією вперше Москва згадується в літопису, коли Юрій Долгорукий приймав у себе князя нашого. От, це батько майбутнього героя Слова полку Ігоря Ігоря Святославича. І Юрію Долгорукому, як князю-союзнику, був подарований гепард, пардус.
А тут ми взагалі бачимо зображення фантастичного звіра, грифона крилатого, голова собаки, крила птаха, тіло змії. Деякі учені вважають, називають його Сімарглом або Сімургом. Справа в тому, що у наших предків-язичників був цілий пантеон богів. І ви знаєте, Перун, і Дажбог, і Стрибог. І знаходимо в літопису Сімаргла або Симург. Здається, це перського, іранського походження назва. В іранській міфології перській це птиця, яка сидить на дереві, а від цього дерева насіння пішло по всій землі, і воно охороняє оце дерево, від якого пішло життя на землі. А на короткій стороні ми бачимо зображення орла. Зображення орла можна зустріти в Чернігові на знаменитих також турячих рогах із нашої кургана Чорна могила. За легендою, там попохований засновник нашого міста князь Чорний. І там орел. І на гербі міста Чернігова орел. І вчений Рибаков, історик, видвинув таку гіпотезу, що птиця орел, мабуть, була тотемною птицею племені северян наших. Є гіпотези, що це голуб із Ноєвого ковчега з пальмовою віткою. Звертають нашу увагу оці отвори в стінах, це голосники. Голосники – це посилювачі звука в соборі, їх ставили в певній системі, під певним кутом, добиваючись направлення звуку в будь-яку точку собору. Було таке враження такого всеохоплюючого звуку. Подивимося автентичний голосник, він у нас є в вітрині. Це звичайний глечик. Вони могли бути різних розмірів, які нагадували наші звичайні глечики або навіть величезні такі грецькі амфори. Звук попадав у цей глечик, пустий, тискав повітря, і у відповідь вже виходила посилена звукова хвиля. Здається, перші голосники придумали стародавні римляни. Пам'ятаєте всі знаменитий Колізей? Говорячи, їх вмуровували, здається, в сидіння. Через Візантію, звідки ми прийняли християнство і будівництво перших християнських храмів, разом із технікою цією східноримською, візантійською, застосування прийшло в давньоруські храми.
Цікава в нас тут колекція давньоруської плінфи зі знаками, клеймами майстрів, які виготовляли. От ми бачимо тут клейма з стилізованим знаком тризубцем. Ось він, от на схемі. От. Багато також клейм, які нагадують наш алфавіт, нашу кирилицю. Ми бачимо тут і на більш широкі по стилістій стороні плінфи, от вдавлені. Для чого ставили ці клейма, чи знаки, чи тавра? Є декілька версій, які дотримуються вчені, але це питання до кінця ще не розшифроване. Можна подивитися тут князівські гробниці, які стоять у цих нішах аркосоліях. Вони виконані із давньоруського матеріалу, верніше, які використовували в давньоруські часи пірофілітового сланцю. Його добували в Овруцьких кар'єрах, от, на Житомирщині. І гробниці це, безперечно, князівські. От вага цієї гробниці більше 1000 кілограм, більше тонни. От, і, звичайно, для простої людини ми не можемо собі представити, що це була гробниця простої людини. От, справа в тому, що всі ці гробниці, які знаходять у нас під час земляних робіт тут, вони, як правило, всі розграблені. От, давньоруського часу. Знайти нерозграблену гробницю – це така була б сенсація давньоруського часу, як гробниця фараона. Оце, наприклад, гробниця була знайдена в землі під час прокладки теплотраси, кришка була розбита. Тут було багато за Спаським собором будівельного такого сміття, на дні лежав скелет людини, майже не тронутий, і декілька маленьких таких позолочених платів, ну, чешуйчатих таких платівок позолочених, ну, деталь прикрас. Із такого ж матеріалу в соборі були і виконані підлога. От дивіться. От, храм тут має великий вплив романського, аскетичного стилю. Підлога була так, бачите, не дуже гарно відшліфована. От ми з вами ходимо по плитам підлоги 12 століття. От, а більш був такий підлога нарядна, подивіться, от, будь ласка, в центрі собору. Це називається Омфалій. В перекладі з грецького це центр землі.
Цікава підлога реконструйована Миколою Холостенко, але найбільш унікальний, звичайно, експонат в Борисоглібському соборі – це царські срібні ворота, які були надані собору, тоді він був кафедральний, гетьманом Іваном Степановичем Мазепою. За легендою, ці ворота, їх вага 56 кілограм, вони повністю виконані із срібла з позолотою, виконані із срібного ідола. І тут є дуже маленькі клейма, тавра, по яким встановлено, я цим займалася, до речі, що ці ворота виконані за кордоном, в місті в Аугсбурзі. Там є і тавро майстра особисте, Пилип Яків Дретвет. Але не дивлячись на те, що ворота, можливо, виготовлені були за кордоном, ми бачимо, що їх композиція дуже характерна для українських царських воріт. У німців були зовсім інші вівтарі. А ми тут бачимо зображення Бориса Гліба, перших руських святих, на честь яких названий цей собор. Ми бачимо зображення євангелістів, пророка Ісея, царя Давида і 10 біблійних царів, це родословне дерево Ісуса Христа. Мабуть, їх проєктували українські майстри. Ми знаємо, що в Авсбурзі свого часу в друкарні Кіліанів навчалися знамениті наші українські художники, брати Тарасевичі. Недавно винайдена була гравюра ще одного художника-гравера Чернігівського київського осередку Іонікія Щирського, де дуже подібна композиція. Можливо, брали участь саме ці митці, ці українці у створенні цих царських воріт. Треба сказати, що це, звичайно, шедевр. Вони ажурні, вони легкі, виглядають надзвичайно гармонійно. Це перлина ювелірного мистецтва періоду бароко. Тут є також цікавий напис кирилицею. От подивіться дату створення, напевно, воріт. Року і кирилицею 1702 рік. 1702 рік. Із царських воріт срібних це найдавніші.
Ми знаємо, що Мазепа дуже дружив з чернігівськими архієпіскопами. Чернігівська архієпіскопія була найбільшою тоді в Лівобережній Гетьманщині, а Чернігів був другим культурно-духовним центром після Києва. От, у нас тут були архієпіскопами відомі просвітителі, меценати, видатні релігійні діячі, як Лазар Баранович, до речі, він тут похований. Лазар Баранович – найбільш авторитетний ієрарх другої половини XVII століття, на цю посаду його рекомендував сам Богдан Хмельницький. Він з 20 років з перервами виконував обов'язки київського митрополита, був чернігівським архієпіскопом. Його шанували і російські царі, і польські королі, і українські гетьмани. Він був визначним меценатом, одним із останніх, навколо якого гуртувалися визначні письменники, і Дмитрій Ростовський, і Анікій Галятовський. Він створив друкарню в Новгород-Сіверському, потім перевів Чернігів. І завдяки саме Лазарю Барановичу Чернігів був перетворений в такий дуже значний культурно-освітній осередок. Його склеп знаходився от в цій частині собору, де Холостенко виявив руїни більш якоїсь стародавньої споруди, можливо, князівського терему. І тому поховання Лазаря Барановича було перенесено у цю апсидку східну. А тут в вітрині ми бачимо речі з поховання Лазаря Барановича, його наперсний хрест, його благословенний хрест, його воздух, яким було накрито обличчя.